Вітаю на моєму авторському каналі LESIA PODGURSKA Прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам покажу декілька коралових намист. Якщо вас зацікавить інформація, де подивитися ціну і опис, буде під відео. Заходьте в магазин і дивіться. А зараз ми оглянемо, як ці намиста виглядають. І першим я вам покажу намисто на п'ять низок. Дуже мені сподобалися ці коралові намистини. І я їх тільки прикрасила фурнітурою, а між ними дала маленьку роздільну, щоб вони плавно згиналися, щоб вони такі гнучки були, не стояли дибки. Ось, дала такі фурнітурні намистини і дала шапочки античне золото, трошки додає такої яскравості. І тут дала гематитові намистини, також в шапочках. Перехід до конектора, ну і гачок. Дуже такі гарні намистини, і саме намисто з ним вийшло багате. Хто любить трошки дрібніші намиста, є у мене і на три низочки. Воно таке саме, тільки на три низочки. Єдине, що тут змінений конектор, бо там на п'ять, тут на три перехід. А все таке саме. Роздільні між центральними, фурнітурні булава, я їх ще називаю, гематитові в шапочках і перехід до конектора. Є ще одно на три низки, чуть-чуть відрізняється одною намистинкою. Ні, не одною, трьома. Ось. Відрізняється оцією центральною намистинкою і центральними збоку. А решту все це саме. Одна намистинка і вже зовсім інший вигляд намисто має. І ще одне намисто, <clears throat> перепрошую, з баламутами. Саме цей корал я якраз брала під баламутові намистинки. Форма подібна, і вони дуже гарно поєднуються.
Бачите, які баламути. Краса. Центральна намистинка має такий перламутр. І тут кожна намистинка. А дизайн такий самий. Фурнітурні намистини. Тут роздільні, такі трошечки більші, гематитова і перехід до конектора. На закінчення гачок. Ось таке коротеньке відео я для вас приготувала. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.